Повенях та підтопленнях. Зараз разом зі мною стоять представники, які приїхали, їхню техніку, яку ви бачите, це загалом 52 чоловіки особового складу, 4 автомобілі рукавного ходу, 4 автомобілі насосної станції, допоміжна техніка і 24 мотопомпи, яка прибула, ще раз підкреслю, для надання допомоги та ліквідації надзвичайних аварій і ситуацій підтоплення в місті Києві. Якщо є які питання, можемо задати представникам, які прибули з Донецька та з Дніпропетровська. На ваше запитання дасть вам відповіді.
Окрім Дніпропетровської,
Сергій Грацило, Новий канал. А скільки всього техніки прибуло і скільки людей прибуло?
До місця Києва прибуло станом на 16 годину 1 квітня 85 одиниць спеціальної техніки та 160 людина особового складу, яка розквартирована в 8 місцях по місту Києва.
а ці машини будуть застосовуватися не лише у Києві, але, можливо, будуть в подальшому дислоковані в західних
То сколько людей?
Поки що вони будуть застосовувати в місті Києві.
регіонах.
Якщо буде окреме доручення, вони будуть застосовуватись і в інших регіонах. Поки що станом на сьогодні тільки в місті Києві. Ми вже цю ніч працювали, у нас є 3 місця потоплення, це Солом'янський район, де працювали ночі представники Луганщини, і зараз вони теж працюють по відкачці води.
Окрім Дніпропетровської, Донецької, з яких ще областей було залучено?
8 регіонів – це Запорізька, Миколаївська, Донецька, Дніпропетровська, Луганська і з Одеси. Шановні присутні, ми ще раз раді вас вітати в нашій 25-й частині міста Києва. Це сама велика частина нашого гарнізону, в якій за функціоналом знаходиться не тільки пожежна частина, наш учбовий центр, в якому ми проводимо первинну підготовку наших пожежних, спортивний комплекс, в якому тренуються наші спортсмени, які приймають участь в міжнародних змаганнях з пожежно-прикладному спорту. До цього підрозділу, згідно розподілом, прибули представники Полтавської та Одеської області з технікою, яку ви зараз бачите, яка буде теж надавати допомогу в разі можливих підтоплень території міста Києва.
Приїхали з 8 регіонів, вірно розумію?
Так, за рішенням голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Болотських Михайла Васильовича було передислоковано техніку в кількості 85 одиниць та 161 особа особового складу для надання можливої допомоги під час підтоплення на території міста Києва.
А скажіть, можливо, варто було раніше?
А вугля не дати? Чи не треба? Приготувати. Я вже знімаю.
Кто хотел, чтобы камеру не держать?
Теперь падает.
Да, это був
По-моему, там нефть.
Это моє родовище, все, я забыла.
Чорне вода.
Надо бежать, сейчас Америка демократия.
По-моему, там нефть.
Поки ні. На то, що підготовчі заходи потребують певного часу.
Поставить
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Зараз.